Що це, Сьома? Що? В мами день народження. А ти опять на столі. Ти опять на столі? Совість в тебе є? Що? Сьома? Що ти хочеш? Що? Що? Ти маму любиш? Любиш маму? Ану показуй, як маму любиш. Отак. Ніяк ти не любиш. Неблагодарна ти істота. От, о, то і все. Тебе виціловують в дупу. А ти таки неблагодарна. Чи благодарна? А ну як маму любиш? А ну давай, іди до мене. Іди, ма. Іди, іди. Іди до мами. Ага. Нафіг та мама. Та ну ладно, все.